Ви дивитеся програму Чисте життя. Джейсон пояснив вам, чому ж треба вдягатися скромно. Тепер я би хотіла зосередитись на тому, як же це зробити. Для жінки вдягатися скромно зовсім не означає, що ви маєте виглядати непривабливою, або лиш не вдягатися скромно, і я знаю, ми любимо вигадувати різні виправдання. Жінки люблять казати. Я і сама так колись казала, я хочу виглядати гарненькою. А якщо я скромно вдягнусь, то не буду гарною. Річ у тім, що нам подобається, коли на нас витріщаються хлопці. Але потім ми жаліємось, коли вони погано з нами поводяться. Ото. Скромність іде пліч опліч із тим, як хлопці будуть до нас ставитись. Якщо ви будете вдягатися нескромно, то дуже часто будете приваблювати не той тип хлопців. Кілька тижнів тому я була на циті месі, на якій священик сказав одну річ. Як на мене, він попав точно в десятку щодо питання скромності. Він сказав: ваші вчинки настільки голосно промовляють, що я не чую ваших слів. Думаю, це ж можна сказати щодо скромності. Ти можеш сказати, я дуже хочу зустріти хорошого хлопця, який поважатиме мене і буде чисі думками. Але твій одяг може говорити цілком протилежне. Те, що відбувається зовні, просто кричить про те, що діється у вас усередині. Жінки, ви маєте цю дивовижну здатність виказувати своїм одягом ваші прагнення. І я добре знаю, яка важка внутрішня боротьба у вас відбувається, особливо коли ми йдемо за покупками. Інколи для мене невимовно важко робити покупки. Я розгублююсь, А де коли взагалі просто йду з торгового центру збентежена? Та все одно це можливо у ті миті, коли я відчуваю збентеження, я звертаюсь до Діви Марії. Я просто кажу, свята Марія, допоможи мені щось знайти, і знаєте що? Дев'ять із десяти разів я таки щось знаходжу. Скромність це не просто ваш одяг, а цілий стиль життя. Це як ви вдягаєтесь, як ви думаєте, які заклади відвідуєте? Зокрема, як ви вдягнуті й куди йдете в такому вигляді. Тож я би хотіла зараз поговорити з підлітками про те, як вам вдається одягатися скромно, попри весь той тиск, якого ви зазнаєте, особливо у старших класах. Спершу я хочу запитати хлопців: почнемо з тебе, Роберто. коли ти бачиш нескром скромно вдягнену дівчину, то про що це тобі каже? коли я бачу дівчину, давайте підемо від протилежного. коли я бачу скромно вдягнену дівчину, то думаю, що вона впевнена в собі. А тому немає необхідності вдягати щось кричуще, Мовляв, подивіться на моє тіло. А коли я бачу дівчину, одягнену, як би це сказати, провокаційно, тоді я думаю, що це стукнуло їй у голову вийти з дому в такому вигляді. Тобто, що це ти робиш? Що ти хочеш цим сказати? добре почути таку думку. Що вона хоче, аби я подумав. Я хлопець і моєму мозку і не треба багато, аби спрямувати мої думки в непотрібному напрямі. Я просто хочу сказати, що дівчата своїм одягом можуть подавати неправильні сигнали. Ти коли-небудь робив комплімент скромно вдягненій дівчині? Так, одного разу робив. Я бачу, що мої друзі часто обирають для себе не тих дівчат. навколо було багато дівчат. Але одна дівчина вразила мене своєю скромністю. Я підійшов їй і сказав. ти гарно виглядаєш. От от Думаю, дівчата цього потребують. Ті дівчата, які справді скромно вдягаються, думають: оце так на мене всі звертають увагу та роблять компліменти, коли я так одягаюся. Тоді їм не захочеться повертатися до старого. Так, ми думаємо, чи добре виглядаємо. тепер ти Сандро, що означає бути підлітком сьогодні, коли від тебе так багато очікують, як ти даєш собі з цим раду, як жінка. думаю, що це дійсно важко, особливо тому, що журнали кажуть тобі, що треба вдягатися так, то і ти відчуваєш, що й хлопці очікують, що ти одягатимеш. Це саме так. Як на мене, хлопцям важливо зрозуміти, що в багатьох випадках, коли дівчата наряджаються, то вони це роблять зовсім не для хлопців. Здебільшого дівчата це роблять через конкуренцію між собою. Принаймні, зі мною так я багато з цим борюся. Це точно пов'язано із моєю гординою. Я казала собі щось таке, я хочу виглядати краще за інших дівчат, і мені було абсолютно байдуже, як це впливало на хлопців. я сказала священнику моєї парафії, що в мене проблеми, що я відчуваю неповагу з боку хлопців. А він одразу запитав мене, а як ти була вдягнута, у що ти була вбрана? Тоді я все зрозуміла. Дякую, що так прямо вказали мені на причину. Тож я пішла додому, відчинила шафу, продивилася всі мої речі. А тоді вирішила спробувати вдягнутися ін. Інакше у мене не було жодної спідниці. Я носила тільки джинси, та й ті були для мене затісні. Священник мені порадив спробуй одягати довгі спідниці. Носи спідниці, одягайся у щось просте, але гарне. Одягайся просто гарно і по жіночному. Я так і зробила. А, а давайте тепер поговоримо про хлопців. Добре, Тіфані, що дівчина думає про брутального хлопця, який вживає погані слова при розмові. Що ти про це думаєш? Адже хлопці мають проблеми не так з одягом, як і з лексикою. Я думаю, дуже образливо чути те, як деякі хлопці називають дівчат, коли вони говорять про нас як про речі без пошани так без пошани. Коли вони не поважають наших цінностей і прагнення до вдосконалення, коли вони просто кажуть чому ти не робиш круті речі, як усі Це радше тиск, так ясно. Як хлопець можу сказати, що у старших класах я в розмові використовував не найкращі слова. Я не був дуже ввічливим. Однак, коли я припинив так розмовляти, зміна в мені сталася не за один день. Думаю, це супроводжувалося внутрішньою переміною. Тоді я зрозумів завжди дівчата варті набагато кращого ставлення. Те, що я бачив у журналах, диктувало мені, як дивитися на дівчат на вулиці. Я навіть цього не усвідомлю. Розглядаючи ті фото з журналів, а потім зустрічаючи дівчину в коридорі. Найперше про що ти думаєш, це тіло, а не про її особистість. Тому я знаю, як це складно. Я сам пройшов. Хлопчачу школу, де ви оточені культурою, яка вам вказує, яким має бути справжній чоловік. Однак десь глибоко у наших серцях ми знали, що це неправда. я точно не піду до хлопчачої школи. Думаю, так само як дівчата мають робити над собою зусилля, щоб одягатися скромно, так і ми, хлопці, повинні боротися за чистоту нашої мови. Що ми кажемо та як описуємо дівчат, особисто мені буває дуже важко, бо всі мої друзі просто кажуть: подивися на її. Ну ви розумієте, або подивися, як вона вбрана. and you Я розумію, що це неправильно, але ти ж не підійдеш до когось із друзів і не скажеш подивися на її особисті якості, або у неї найчарівніша усмішка. Хай твої однолітки цього не сприймуть, але ти просто повинен зрозуміти, що дівчата це не речі, що до них треба ставитися з повагою і гідністю, і звертатися до них треба відповідно. Так пригадую вислів одного святого доброго чоловіка можна пізнати не так по його добрим словам, як по тому, чого він не каже. Тобто, про що? Він змовчав так само і з чистотою. Ти чистий не тоді, коли говориш про чистоту 24 години на добу. Це називається занудство. Натомість, ти чистий тоді, коли щось таке проходить тобі на думку і вже готове злетіти з твого язика. Але тут ти зупиняєшся і думаєш, ні, не треба мені цього казати. Отже, у нас лишилося пару хвилин. Давайте підсумуємо, що нам варто винести для себе з цієї програми.